За допомогою засобу для миття поверхні від LSK очищуємо пластик від застарілого бруду. Наносимо засіб на забруднену поверхню, очікуємо 5 хвилин, щоб засіб подіяв. Згодом приступаємо до очищення. Очищуємо звичайною щіткою. Забруднення даного типу вважається складним, оскільки пластик матовий, не глянцевий, відповідно забруднення важче виводиться з даного типу пластику. Бачимо, що не потрібно прикладати багато зусиль, адже працюємо менше хвилини, а пластик вже чистий. Зараз змиємо бруд, змиємо залишки засобу, приберемо зайву вологу та подивимося на кінцевий результат. В результаті застарілого бруду зовсім немає. Подивіться, пластик тепер як новий. При цьому ми доклали мінімум зусиль.